Чи можна подружити класику і лофт в одному інтер'єрі? Як правильно поєднувати традиційні елементи з індустріальними деталями? Дизайнер Олена Паутова повісила кришталеві люстри на тлі цегляних стін, доповнила класичні меблі предметами зі скла і пластика, одним словом, створила багатогранний інтер'єр, який ніколи не набридне. Загальна інформація. Місце – місто Раменське, метраж дев'яносто чотири цілих дві десятих квадратного метра, кімнати – три санузли, два висота стель, два вісім метра. Дизайнер Олена Паутова закінчила Московський художньо-промисловий інститут, в даний час розробляє індивідуальні проекти інтер'єрів. Кожен новий проект для Олени – це виклик побачити очима замовника майбутній інтер'єр і втілити ідею з мінімальними компромісами. Ось що захоплює її в професії. Замовник і побажання. Дизайн-проект розроблявся для сім'ї з трьох осіб, сімейної пари та їх трирічної дочки. Основним бажанням замовника було створення еклектичного інтер'єру, який включав би такі стилі, як лофт і неокласика. Переді мною стояло завдання обладнати вільну, стильну, фактурну вітальню. Вона повинна бути нейтральною, щоб господарі в подальшому могли з легкістю переробляти її шляхом різних декоративних рішень. Також потрібно було продумати єдину зону кухні і коридору, які були розділені широким отвором без наявності будь-яких дверних конструкцій. Перепланування. Після обговорення з клієнтом функціональності всіх приміщень квартири я ретельно продумала подальше перепланування. Ми прибрали дверний отвір в кухню, щоб об'єднати простір кухні і холу, замінили подвійний отвір в дитячу кімнату одинарним для того, щоб в зоні передпокою помістилася тумба. Оздоблення. Одним із основних оздоблювальних матеріалів, який замовник хотів бачити у своєму житловому просторі, була цегла. Я вирішила використовувати у вітальні состарений фактурний клінкер, а в зоні кухні холу вибілений цегла. На підлогу постелили два види ламінату, в громадських зонах і на кухні використовували темний відтінок. А для вітальні я вибрала фактуру, що нагадує статеву дошку. Це додає кімнаті атмосфери лофт. Санвузол буде оброблений прямокутною плиткою нейтрального сірого відтінку і мозаїкою. Таке поєднання виглядає ефектно. Зберігання. Щоб не захаращувати хол шафами, я перенесла систему зберігання з коридору в приєднаний до квартири тамбур. Це рішення дозволило зробити передпокій вільної і стильною у спальні і в дитячій передбачені також шафи для особистих речей. На кухні вдалося розмістити багато систем для зберігання, будь-яка господиня буде рада такій кількості ящиків і полиць. У санвузлах ми зробили ніші в стіні, щоб в них можна було виставити всілякі косметичні засоби. Світло з самого початку замовник попередив, що не хоче створювати багаторівневі стелі і хитромудрі світлові рішення.
Тому всі джерела світла виконують тільки потрібні функції. У вітальні повісили велику класичну люстру. Вона ефектно підкреслила елементи лофт в кімнаті, коридор підсвітили стильними лампами і вбудованими спотами. На кухні над столом вирішили розмістити шикарну кришталеву люстру. Така ж могла б красуватися в якій-небудь садибі. Для санузлів вибрали світильники з поворотним кутом, який можна міняти за бажанням колір. Кольорове рішення для цього проекту витримано в світлих, спокійних фонових тонах. Акценти я зробила на предметах меблів і декоративних елементах. Це створює затишний простір і приємну атмосферу. Переважають коричневий, світло-бежевий, кремовий і золотисті відтінки. Така колірна палітра повністю відображає ідею теплого, благородного житла. Меблі. Переважно всі меблі виконані в класичному стилі. Для кухні я підібрала масивний круглий стіл, за яким приємно збиратися разом з сім'єю і гостями, і зручні стільці з підлокітниками. У холі при вході стоїть банкетка, а навпроти консоль, щоб поставити сумочку, покласти ключі і рукавички. У вітальні не обійтися без затишного кутового дивана і крісла, якщо прийдуть гості. В якості додаткового місця можна використовувати пуф, який в звичайний час ховається під скляним столиком. Щоб надати затишку кімнаті, ми побудували камінний портал, його можна використовувати як звичайну консоль, а можна поставити свічки і створити романтичну обстановку. Декор і текстиль. Господарі не хотіли захаращувати простір дрібними деталями і безліччю аксесуарів, тому декор представлений в невеликій кількості. Я намагалася приховати недоліки приміщення за допомогою дзеркал. Так, наприклад, в коридорі воно візуально розширює прохід, а при вході в кухню приховує непрезентабельний кут. Щоб спростити догляд за текстилем на кухні, я запропонувала повісити жалюзі. А ось у вітальні і спальні зупинили вибір на напівпрозорої тюлі і щільних шторах. Стиль, як і хотів замовник, я постаралася уникнути нав'язливого єдиного стилю, з'єднавши воєдино елементи сучасної класики в сочетани з м'яким лофтом. Складнощі і терміни. Не просто виявилося зробити конструкцію з нішею в одному з санвузлів, потрібно було внутрі спрятати бойлер і організувати до нього доступ через люки, але із завданням впоралися. Втілення проекту даної складності складе близько чотири місяців. Метраж по приміщеннях: вітальня двадцять сорок сім к, дитяча чотирнадцять сорок сім к, спальня вісімнадцять сорок чотири к, коридор одинадцять двадцять чотири к, кухня чотирнадцять сімдесят три к, санузли чотири два і два к, балкон вісім шістдесят п'ять к, планування. Поради читачам in my Room. Як створити подібний інтер'єр один, старайтесь зробити обробку приміщень лаконічною, нейтральною, уникайте жовтих і персикових відтінків стін.
Тоді на їх тлі будь-яка яскрава меблі або предмети декору будуть виглядати виграшно. два. Додайте кольору в інтер'єр за допомогою декору, подушок, штор, картин, ваз. В такому випадку ви завжди зможете освіжити інтер'єр, замінивши тільки кілька предметів і помінявши акценти. три. Поєднуйте сучасні меблі з класичною обробкою і навпаки. Кришталева люстра на тлі кирпичної кладки, класичний кухонний гарнітур з ультрасучасним обіднім столом і столями. З'єднайте сучасність, лаконічність і класичний затишок. Отримаєте бажаний інтер'єр. Бренди, представлені в проєкті: хол, підлогове покриття, ламінат, гаро меблі, банкетка, комод, зеркала на замовлення, освітлення, люстри, фосцерініца, бочі, вітальня, підлогове покриття, ламінат, гаро, меблі, диван слепе слеп, книжковий стелаж і тумба під на заказ кухня, оздоблення, цегла, студія старовинної цегли, підлогове покриття, ламінат, гаром, меблі, стіл і стулья, легоме гарнітур, стильні кухні, санвузли меблі, тумба ікеа гарнітур, ванна класичної форми, роца.